Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш Галини Демченко "Де ти, білочко, живеш?" Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі у сосняку. А гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, ви уважно слухали віршик? Пропоную вам відповісти на мої запитання. Про що запитали у білочки? Де живе білочка? Що вона полюбляє гризти? Молодці, малят, а для кращого запоминання вірша пропоную вам послухати ще раз. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. А гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, молодці, до нових зустрічей, до побачення!